Отож, доки шляхи розчищають, водіям допомагають мобільні пункти обігріву. Нині в краї уже розгорнуто 4 намети, де можна відігрітися гарячим чаєм та підкріпитися бутербродами.
Загроза виникнення надзвичайної ситуації залишається. У нас самий тяжкий стан – це по дорогам місцевого значення між населеними пунктами. Державного значення всі дороги розчищені. Да, є ускладнення руху за рахунок нічних поривів вітру. Ми очікуємо за результатами і за даними гідрометцентру, що погодні умови дещо покращаться. Буде без істотних опадів, але саме за рахунок поривів вітру є перемети, які ускладнюють розчистку доріг. Ми розгорнули підрозділами МЧС відповідні пункти обігріву, палатки. Вони знаходяться в Кам'янці-Подільському, вони знаходяться, зараз розгортаються буквально зараз в Дунаївцях, в місцях концентрації автотранспорту на відстої. Забезпечуються відповідно люди, які стоять на відстої гарячим чаєм, бутербродами, тобто забезпечуємо їхнє можливе очікування того часу, коли знову буде відновлено рух. Вчора було відновлено рух також в сторону Волочиської зони. Ми дещо пропустили техніку, великоваговий транспорт, але поки що ситуація складна.
Основні затори на трасах Хмельниччини уже розчищені, повідомляють рятувальники. Проте задля уникнення аварій працівники Державтоінспекції продовжуватимуть контролювати рух на найскладніших ділянках. Зокрема, на Тещиному язику поблизу Кам'янця-Подільського. Там рух здійснюється в реверсному режимі.
У нас склалась складна ситуація саме по дорогам місцевого значення між населеними пунктами. Сьогодні ми залучаємо, після того, як будуть закінчені роботи по дорогам обласного значення, дороги місцевого значення, розчистку до населених пунктів, тому що деякі населені пункти на протязі декількох днів не мають сполучення. Техніка облавтодора, легка техніка, трактора не в спромозі пробити відповідні дороги. Ми постійно підтримуємо зв'язок з населеними пунктами. Дякуємо людям за розуміння, те, що в принципі вся техніка і весь особовий склад задіяний.
Через переметені дороги до декількох освітніх закладів краю не мають можливості курсувати шкільні автобуси. Тож чимало сільських школярів опинилися на вимушених канікулах. Але рятувальники обіцяють, що найближчим часом усі дороги будуть розчищені.